Всім привіт! 28 липня, 24 рік. Показую завантаження урожаєм абрикоса Чорний принц. Хто дивився чи пам'ятає, тут я проводив з цим деревом експеримент. У мене минулі роки дуже погано родило. І навесні під час цвітіння я під це дерево ставив відро з водою, в якому були нарізані гілки з цвітом звичайної дикої аличі для кращого опилення. Тепер з впевненістю можу сказати, що цей експеримент вийшов досить вдалим. У мене ще жодного разу на цьому дереві, якому вже 9 років, не було такого завантаження врожаєм. Ну і щоб показати різницю, зараз покажу дерево, на якому не було перехресного опилення з дикою аличою. А ось дерево приблизно такого самого віку, теж Чорний принц. Тут опилення було природнє. Поруч ростуть сливи, але, як виявляється, вони для нього як опилювач не підходять. Щоб не показувати поодинокі плоди, можу сказати, що їх тут 13 штук, я вже порахував раніше. От. Для такого дерева воно пусте просто. Повертаємось до дерева з нормальною загрузкою врожаєм. Покажу зблизька, як виглядають плоди цього сорту.
Ось таке в нього гарне забарвлення шкірочки. Вона має опушення невеличке, таке, як і усі абрикоси. І темно-фіолетовий колір, аж чорний, тому і назва Чорний принц. Ось такі гарні плодики по масі, і більш детальний огляд зніму в іншому відео.